Віталій Баталій Шахів грає проти Мар'яна. Хорватія, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят вісім. Ясно. Алапін. Ясно. Так. Тут проблема невеличка, не хватає чоловічка. Жертвувати пішака я поки що тобі не хочу. Суперник міняє слона. Тут він молодець. Ні, не міняє слона. Ну, тоді не міняємося. <clears throat> Так, тут я хотів під ферзь бе шість, не знаю, як ти що до цього як ставишся. Добре чи погано. Далі, не знаю. Кінь е п'ять, е чотири. Кінь е п'ять тут розб'ють. А, не розб'ють структуру, до речі. Тут же ж ферзь у нас караулить. А. Так. Вперед. Він може теж не, також не, не помітить, не помітив. Можливо, навіть і не дивився. А якщо ми тридцять разів нападемо на еф два, то що буде? What a... What a game. What a... Так, яким конем? Хотілося б цим конем, щоб мати нагоду цього коня сюди, але цим конем. Ну, мабуть, цим все-таки. Чотири рази напали. Що мені буде? Я не знаю.
Тик, тик. Що цим конем? Я все-таки хочу, щоб він віддав слона за коня просто так, а він, мабуть, так все рівно не зіграє, тому хай буде цей. Це вже в центрі, хай щось тут стоїть. Ну, погрожують забрати просто на еф два. Хоча я тільки тричі напав, нічого такого прям <clears throat> серйозно. Але ще тут, до речі, висить на бе два. Тому треба супернику думати. А, отак. Отакий він хід придумав. Можливо, треба було спочатку все-таки стукнути всього сильного коня. Тому що якщо я взяв, він взяв, я взяв. Е, він взяв, я сюди. Сюди, сюди. Якісь всі розміни. Можливо, є такий удар, до речі. Може, просто слоном взяти? А, тут ти взяв. Мені шах. Що ти взяв, візьмеш? Городиш фігню якусь. Так, так, так. Йому треба якось захищатись, щось типу такого. Ми б'ємо. Він б'є. Що нам. Тьфу ти. Чи просто відійти? Ну, я відійшов, що мені? Він просто забере тут. Якась рівна позиція. Ну, як не рівна, не рівна, чого рівна? Чи що мені погрожує? Потім оце дивитися в аналізі, що я міг піти все-таки на цей ман... розмін, що в кінці там буде зівок. Ясно.
Так, трошки пограю з ним. Чи що це нам дасть, ні- ніхто не знає. Так, F шість зіграю. Король, до речі, <laughs> нормально у мене король, до речі, там стоїть. Е, ну, давай так. Міняйся. Не хочеш ти мінятись. Ой, чого ти не б'єш? Так, з'їм цього піонера. Та мат тобі не буде випадковий? Не буде. О! О, програв. М, це ж треба зняти цю вилку. Паршиву. дев'яносто на вісімдесят два. Ех.
Якщо б я взяв би так, так, так. Ферзь еф три був хід. Якщо я б'ю, він б'є. Я б'ю, він б'є. А, в нього <clears throat> дві фігури за туру. І за пішака в мене. Матеріал рівний, але позиція по комп'ютеру безнадійна. Значить, правильно я зіграв. Що пішов на простий варіант. Ферзь де шість якийсь був хід. І тут він міг правильно, правильно. Він міг забрати слона, чомусь він не забрав. Злякався, тут же нема нічого. Злякався мата суперник, якого не було. Красиво підставився. Ну і тут я все-таки не знайшов правильний план тут. Надвинув пішаки, але насправді цей пішак нікуди не йде. Слабкий дуже. Там треба було взагалі не так грати, треба було якось стояти і, можливо, тут надвинути, потім тут надвинути. Спокійніше грати. Але я вже не міг після вилки грати спокійніше. Ну як?